Добрий день! Дозвольте мені поділитися своїми думками з приводу того, який я вчитель. Я, Квадрициус Сергій Якович, знайомий учитель української мови, стверджувала, що таємничий зв'язок між звучанням імені і людиною, який виникає в момент наречення дитини, завжди впливає на її долю. Квадр – це обтесаний кам'яний блок, що має форму прямокутного паралелепіпеда, елемент кам'яної стіни. Квадриціуси були одним із перших, хто переїхав з Німеччини для будівництва Херсону у вісімнадцятому столітті. Сергій – ім'я сумлінної та обов'язкової людини. Воно має етимологічний зв'язок із словом «служитель». Видно, що не просто так я обрав професію служіння людині, професію вчителя. По батькові мене Якович, від імені батька Якова, давньоєврейського імені, що означає п'ята. Яків під час народження схопив свого першонародженого брата-близнюка за п'яту, щоб не відстати. Лідерство, організованість, весела вдача, енергійність, креативність, жага до перемоги – це саме ті риси характеру, які закладено в моєму імені і які я використовую, щоб досягти високого звання учитель. Після закінчення Херсонського державного педагогічного інституту у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році став вчителем фізики та інформатики. Для мене робота в школі не просто формальне виконання посадових інструкцій. Школа для мене – це окремий світ. І про цей світ я хочу вам розповісти у цьому відео.
А ще моя роль – це вихователь молодої української нації. Свою виховну функцію намагаюся виконувати, спираючись на інтереси своїх учнів, і ненав'язливо направляти їх в необхідне русло навчання, щоб досягти поставленої мети. Девіз, з яким йду до учнів, повністю відкриває мою суть. Ми ті, хто творить Україну. Також я є організатором багатьох позакласних заходів, метою яких є знайти і розкрити той вогник, який, як я впевнений, є у кожного учня, допомогти розвинути його здібності і запевнити їх, що вони зможуть досягнути успіху. На власному прикладі стараюся показати, що не можна стояти на місці, тому постійно відвідую професійні курси та беру участь у різноманітних конкурсах, проектах, акціях, під час яких намагаюся досягти позитивних результатів, як, наприклад, участь в науково-освітній програмі Американського національного управління з аеронавтики і дослідження космічного простору. Маючи значний досвід роботи у школі, уже впевнено можу відповісти на питання, що хвилюють кожного вчителя. Чи хочу я продовжувати роботу в школі? Однозначно. Чи подобається мені справа, якою я займаюся? Безумовно. Чи все на практиці виглядає так, як написано у підручниках з методики і педагогіки? Риторичне запитання. Так чому ж, не дивлячись на труднощі, я знову із задоволенням та інтересом заходжу в клас? Тому що бачу, як моїми стараннями розростається дерево знань, а це безцінно.